Військові ветеринари першого і єдиного в державі шпиталю, що лікують усіх службових собак, на свята від волонтерів отримали неоцінений подарунок – стаціонарне відділення. Як кажуть благодійники, за найскромнішими підрахунками обійшлося воно у чотириста тисяч гривень.
Коли ми приїхали перший раз сюди, ну, це було закинуте приміщення, тут росли дерева, тут було дуже багато мусору. І була велика кількість поранених собак, прооперованих, знаходились, які знаходились всередині в актовому залі, на вулиці, в вольєрах. Ми розчистили повністю всю цю територію, вивезли мусор, побілили, вставили вікна, двері, поклали плитку, провели світло, провели сюди каналізацію.
Медики-ветеринари, котрі працюють в режимі нон-стоп і регулярно від'їжджають у відрядження в райони бойових дій, щиро вдячні волонтерам і меценатам за допомогу, працю та наполегливість, завдяки яким вдалося реконструювати приміщення для стаціонарного відділення. Адже раніше тварини перебували у пристосованому на швидкоруч приміщенні.
Нашими зусиллями, але без польських партнерів, без німецьких партнерів, французьких партнерів, такі як є Домінік, Олівія, Дорота. Це звичайні люди, які там опікуються теж безпритульними тваринами. Вони допомагають нам, а ми передаємо кусочок цієї допомоги сюди.
Долучили наші волонтери до співпраці й іноземців, які з часу повномасштабного вторгнення також активно підтримували ветшпиталь.
Коли почалася війна, мені здається, що весь світ звозив корма, ліки. Це була норма для всіх, ну і для нас тим паче. Ми з подругами возили сюди корма. А коли побачили, окрім того, поранених масу тварин, собак, ми за дві секунди вирішили, прийняли це рішення будівництва.
Військові ветеринари провели близько двохсот операцій на передовій, працювали й у деокупованих містах. Виїзні бригади охоплюють фактично всі напрямки, для цього мають спеціальний обладнаний транспорт і мінімум раз на місяць виїжджають у відрядження. Там надають допомогу на місцях, а далі транспортують тих, кого можна транспортувати, і уже у стаціонарі доліковують.